Земля – місце народження людської раси, виду дуже подібного до нас.
Саме смішніше, що Оптимус реально в це вірить, хоча схожість тільки в тому, що вони живі.
Під час наших спроб захистити людей.
Хоча насправді загубили свого кубіка Рубіка, який потрапив на землю, через що самі привалили і міста розбомбили, людей купу повбивали, а Меґатрона взагалі Сем переміг, бо автоботи більше телепузиків нагадували.
Так, правильно.
Про це не повинен ніхто дізнатися, тому прошу, будь ласка, акуратно.
Ага, ясно, значить, треба місію розпочати без Оптимуса, щоб спочатку розгромили півміста, загинуло повно простих людей, і тільки тоді його величність епічно спуститься, щоб за секунди приспати Десептикона.
Так, це жахливо.
Як кусочок куба міг залишитися в светрі, якщо його просто затягнуло у Меґатрона? І чого такої реакції не було, коли він той куб носив в руках? Чому йому ще тоді глюки в голову не влізли?
Немає жодних чому. Не муч себе цим питанням.
І як так вийшло, що він розплавлює все, але чомусь зупиняється на звичайному столі, а ну точно, на кухні просто багато електричних пристроїв, які мають бути розбишаками, все кругом руйнувати, але звісно навіть впритул Сему ці постріли будуть до лампочки. Стільки шуму, галасу наробили, а Бамблбі тільки на крик Сема реагує, але то не дивно, бо він вже перетворився на якусь дворняжку. І тож наскільки треба бути притрушеним, щоб залишати Бамблбі, ну це ж не просто машина, навіть якщо не брати до уваги, що це інопланетний захисник, який завжди прикриє твій зад, то це ще й постійна безкоштовна машина, яка може кожного разу оновлюватися до останньої версії тої марки.
До чого це все? До чого це?
Сем дурняка ще той, ніби не було першої частини, щойно уламок наробив малих роботів, а він не дає його Бамблбі, не дзвонить військовим, щоб забрали, звісно, краще хай Меган оберігає.
Так, а чому ні?
І чого той Десептикон не запустить свою дворняжку по уламок, який тепер в Меган, а дає це завдання іншому іграшковому Десептикону. Так, значить тепер Мегатрон,
І ржавіє у мирі на дні Лаврентійської западини.
а в першій частині?
Маріанська западина глибиною одинадцять кілометрів.
Хто це знімав?
І якщо в кінці першої частини поховання Меґатрона виглядало просто тупо, бо його можна було утилізувати і не паритися, то тепер, коли показують, що
Оточений численними датчиками під цілодобовим спостереженням субмарин.
це вже словами важко передати, наскільки треба бути тупими, щоб так облажатися.
Ось стілечки.
І так як можна було просто сказати їм нічого робити на землі, Меґатрона вбили і де кусочок куба не знають, ні, то треба сказати те, що і так всі присутні знають, щоб це зміг підслухати Десептикон.
Мегатрон і ржавіє у мирі на дні Лаврентійської западини. Єдиний відомий уламок вашої все іскри тут, на одній із найнадійніших морських баз.
Тупо. Я згоден.
В інтернеті чиста правда.
Ага, і доколупайко тут істинну правду розказує.
Хіба ні?
А вже ж?
Отож бо!
І поки Меган показує, що вона вже не як в першій частині, до Сема клеїться десептиконша, а Бамблбі згадує першу частину і не відчуває десептикона, хоча на початку знову звучить.
Є десептикон. Він близько.
А пахне як.
Але якщо тоді він просто поїхав повз, то тут десептиконша прямо в ньому сидить, а він тільки побачення зіпсував, і то скоріше через Меган, бо інакше точно попередив би, що це десептикон, або що мало б бути більш реальним, відвести де нема людей, трансформуватися і відірвати їй голову, а не забризгати якимось маслом.
Може бути.
Вони ховаються, типу роблять все можливе, щоб про них ніхто не знав, але це не мішає Оптимусу в білий день стояти і балакати з Семом, і взагалі, як можна робити вигляд, що нічого не було, якщо пів Лос-Анджелеса розбомбили величезні роботи та їх тисячі людей бачили і не в одному місці, і судячи з поїздки в Китай, вони люблять такі шоу завжди робити.
Можливо, ворожий.
Перше бачу, що пірнали так швидко.
Ну це ж наскільки треба бути тупим, щоб жити в світі прибульців роботів, знати про те, що Мегатрон лежить на дні, бачити невідомі п'ять об'єктів, які показують небачену швидкість занурення, і не допетрати, що це роботи прийшли по свого, якого телепні не додумалися знищити, ну хоч так, як я говорив в відео, звісно, краще охороняти і потім тупити.
Звісно.
Оце я розумію швидкість у Мегатрона, пару секунд і вже на іншій планеті. Що ж він в першій частині плентався так помалу, коли куб шукав?
Я не знаю.
Мій пане, я підвів вас.
О, як цікаво, Мегатрон виявляється всього пішак всезнаючого стародавнього десептикона, який більше десяти тисяч років, видно, сидів рани зализував і чекав, поки люди розморозять Мегатрона, щоб він поміг матрицю знайти, але звісно тільки після того, як з кубом не вийде. І це як треба було спішитися зробити сиквел, щоб так тупо злити історію Мегатрона з першої частини, такою непродуманою дурнею.
Небезпечно вважати, що бездумно щось казати – це те саме, що й казати правду.
Їх увібрало людське дитя.
Звідки Фолен знає, що Сему в око вся інформація потрапила, сценарист підказав.
Лише Прайм сильніший за мене.
Тобто сидить, ледве говорить тисячоліття, чомусь незрозуміло, чому не може повернутися на землю. Мегатрон розкидав того Оптимуса як малу дитину, але він все одно найсильніший після Оптимуса.
Буває, буває.
Чисто випадково саме в цей момент заходить Меган. І взагалі, для чого та десептиконша так довго тягне? Вони наодинці вже стільки часу, для чого їй і далі вдавати дівчину? Ну і як без безглуздого кинув праву, потім ліву, і для чого стільки пафосу? Та біжи за Семом, чи в тебе завдання красуватися новомодною трансформацією?
Це що в біса таке? Я замовляла цицькасту.
Потім трошки пройтися по подіумі, а для цього треба трансформуватися назад в людину, щоб гарно виглядало, а ще спішити не потрібно, бо нам треба клішовану сценку подивитися, після чого вже назад на робота перетворитися.
Сумніваюся, що від мертвого Сема була б користь раз, сумніваюся, що від мертвого Сема була б користь два, сумніваюся, що від мертвого Сема була б користь три, сумніваюся, що він не зламав би собі хребет, але десептиконам, звісно.
Пофіг.
Не сумніваюся. Ані трохи.
Замість того, щоб гратися з Семом, можна було б і потрібну інформацію дістати, але, звісно, краще тягнути, поки автоботи не прийдуть. Ну і щоб Оптимус програв, звісно, автоботи приїдуть тільки відразу після його смерті, ну або через свою тупість він помирає, бо замість того, щоб відразу застосувати свої леза, спочатку для чогось бавиться сам на сам кулачками. Потім сценаристи згадують, що він має здаватися тепер крутим, тому навіть так один трьом роздає, але в нього клепки не хватило, що то треба голову відрізати, а не кулачками битися і руки відрізати. І цікаво, де його вміння були в першій частині, він там получав від одного Меґатрона, так що навіть Сем здавався сильнішим автоботом, а тут трьох розкидає як дітей, але так як він вирішив трохи натупити і в бою підвіскою поклацати, Мегатрон його насадив на свій клинок. Десептикони народжують чергову ідею на мільйони, її потім навіть Волдеморт підхопить.
Ми здатні знищити ваші міста за секунду, якщо ви не віддасте нам цього хлопця.
І підключившись до антени без камери, транслює себе в якості чотири ка, але незрозумілими глюками. І хто його знімає, звідки картинка?
Я питав про це, але вже байдуже.
Той момент, коли десептикони завжди все знають, все знаходять і для кожної операції в них є потрібні для цього роботи і приколюхи, автоботи це просто роботи-дурбелики, які навіть свою мову не знають.
Кібертронська!
Читати?
Ви це бачите?
Е, ні, ми, ми,
Ну, е, ми не дуже начитані.
Думаю, вже можна сказати, що це аж ніяк не прикольно, що Бамблбі знову не говорить, хоча в кінці першої частини заговорив, йому знову десь за кадром пошкодили голосові зв'язки.
Він прикидається.
А ну тоді це просто тупо.
Я знаю, хто нам допоможе.
Хто?
Робовоїн.
Сем іде здаватися, але не йде, бо його сусід знає якогось робовоїна. Блін, тебе шукають всі спецслужби, десептикони, і ти йдеш до якогось робовоїна, бо він має знати мову автоботів, яку навіть автоботи не знають.
Це якась дурня.
Чувак злий на Сема, нічого не хоче чути, зіпсували йому життя, неодноразово каже забиратися, і тут Сем говорить про символи.
Інопланетні символи в твоїй голові? Так. Морозильник, марш!
Та ви знущаєтесь.
Поясни, чому вони всі намалювали одне й те ж?
Я, звісно, можу помилятися, але думаю через те, що перший фільм вийшов успішний.
О боже, Еді, годі нарешті.
Я докази знайшов!
А як же?
Десептикон, який допомагає Сему, а потім переходить на бік автоботів, а потім...
Звати Віллі.
Ні, ну Меган, звісно, красуня, хто ж спорить, але чому вона приваблива для робота?
О, ти живий з цим.
Звісно, чисто випадково є в музеї десептикон, який перекинувся до автоботів, ну щоб міг допомогти і щоб не повбивав. Для чого було шифруватися, щоб в кінці дати координати?
Код тут. Точніше, Тутанхамон. Координати для висадки. двадцять дев'ять і п'ять півночі.
З Нью-Йорка.
Нью-Йорк!
Так, так.
Ага, звісно, хватає сказати Нью-Йорк, і тебе пропустять на любому пункті пропуску.
Ой, йди в кукурузу, придурок.
Звісно, що ж може бути смішніше, ніж інструктаж в стресовій ситуації вищій рангом людині, яка ніколи не стрибала з парашутом і зовсім не чує, що треба робити. Та з такими приколами той командир до кінця життя туалети зубною щіткою чистив би. Тим більше той телепень ще тут відкрив парашут, але за ним ніхто на всяк випадок не стрибнув. Звісно, що може статися?
Нічого.
Ну от якби два дурбелики не були дурбеликами, вони б не знайшли матрицю, яка якимось дивом розсипалася, хоча була в ідеальному стані, але Сем знає, що цей пил ще пригодиться в шкарпетці.
А я знаю, що це спрацює.
Як ти можеш це знати, Сем?
Це голоси.
Ось так можна висаджуватися в іншій країні солдатам, а всім що правильно.
Пофіг.
Досить.
Ти мене вже задовбав.
Ну тепер зрозуміло, чому трансформери рідко стріляють, вони просто косорукі, стільки ракет випустити і жодного разу не влучити ще треба вміти. Десептикон, який ось тут перед ними був, видно спеціально, щоб вони змогли розділитися і сховатися, полетів на кілометр, щоб розвернутися.
Що за чортівня?
В цього літака інопланетні татуювання.
Серйозно, ти їх там розгледів, але хрін з тобою і твоїм орлиним зором. Як можна було не чути і не бачити, як він з десяток ракет випустив на відстані всього чотири кілометри від вас? Знову звичайні люди швидші за величезних роботів, і як би не підривали їх, звідки б вони не падали, встали і побігли собі далі.
Так, і що? Я правий? Так, і що з того?
Ну, звісно, він засмоктує машини, здирає метал, але людей не засмоктує. Як вони знову опинилися на самоті, чому десептикони завжди кудись пропадають, вони ж їх щойно оточили.
Не питай.
Неважливо.
Які ж везучі люди попалися всюди, прям міліметра не хватає, щоб прибило. В першій частині була відсилка на чужого, а тут тримайте на хижака. Два вертольота розбилися і всі живі, а один взагалі так в сломо довго падав, що ж солдати змогли втекти. Замість того, щоб відразу тікати, а секунди в таких випадках важливі, вони спокійно собі жартують.
Я сказав бити по оранжевому диму.
Ти про той дим?
Вибач, це була моя помилка.
А цю глюкогонську химерщину всі бачать.
Так, а що?
Я думала, це пігулки.
Я теж.
Чомусь Сема просто сальтануло, хоча там явно його мало розірвати, але навіть ноги не відірвало, і взагалі він виживе, бо на час, поки його будуть приводити до тями, всі затихнуть і почекають. Але якби все було так просто, він попадає до духів праймів, які його повертають до життя, бо то його доля, і взагалі вони давно за ним спостерігають, видно, не мають що робити, і краще б інтернет собі провели.
Це маячня, нісенітниці.
І весь час ультрамодний крутий поганець сидів десь далеко, і щойно Оптимус прокинувся, як він тут як тут епічно з'являється, забирає матрицю і звалює, хоча тут зараз прибирай Оптимуса, якого ти так боявся, і всіх інших, і все, але краще звалити, хай заважають потім.
Ну, може, не такий він вже й крутий.
О, ні, не крутий.
Секундний тюнінг, і от вже поганцю можна кричати.
Біжи, сука, біжи!
І чого вони так боялися тої машини, що сонце знищує? Треба було просто вистрілити до того, як той магнето прилетів, якщо її так легко було знищити. І тюнінгований Оптимус за секунди розбирається з таким крутим Десептиконом і Мегатроном, і здавалося так легко, бо цього разу в Оптимуса з'явилися клепки, не просто копняки і джеби роздавати, а нормально застосовувати свою зброю, але добити Меґатрона все одно клепки не хватило, а вдруг і другий фільм залетить, навіть придумувати нового поганця не треба буде.
Розумно.
Не знаю, до цього доколупуватися не буду, але не відзначити, як це кумедно виглядає, коли вони в бою говорять, не можу.
Дай мені своє лице. Я встану, ти впадеш.